Дивіться, зараз підклав лише соснові дошки. То я зробив з певною метою, зараз поясню. По-перше, не рекомендую топити, якщо у вас є можливість, топити пічку іншими дровами, ніж сосною та подібними хвойними породами, то найкраще саме їх не використовувати. Чому? Тому що беремо там сосну, сосна, вона дуже смоляниста, тому більше засорюються канали пічки, труба. Проте, сьогодні я також хотів дати одну з порад, як майже на мінімум звести засаджування пічки при використанні соснових дров. Дивіться, дуже важливо, аби була досить висока температура, а це, в свою чергу, є одночасно і інтенсивність горіння, для того, аби в соснові піролізні гази гарно вигоряли. Тому дивіться, от піддувала трохи відкрита. Відкрита сам шибер подачі повітря, піддувала трохи відкрита. Ви бачите, який протяг всередині пічки. От практикою показано, що саме трошки збільшена інтенсивність горіння соснових дров майже на нуль зводить коптіння в газах, тобто пічку соснові дрова тоді не засоряють, гарно вигоряють і певно, що є якийсь незначний процент утворення сажі, бо не всі мінеральні складові соснових дров вигорають. А проте, от зараз я вийду на вулицю і покажу, що диму майже не видно. Це за умови, якщо ви будете додавати соснові дрова сухі, бо якщо соснові дрова вони трохи вологі, то навіть при такому активному повному згорянні, по-перше, температура буде трохи менша при горінні сирих дров, але по-друге, що сам дим буде такий білуватий. Однак, якщо ви бачите, що на димарі вже на криші у вас виходить чорний чи темно-сірий, чи взагалі насичений сірий дим, це значить, що ваші дрова, ваша пічка працює неправильно, та або ваші дрова неправильні, або сирі, або зазвичай сирі дрова соснові, вони будуть давати при неправильному горінні, вони будуть давати густий чорний такий темно-сірий дим. А зараз я вийду на вулицю і покажу вам, як виглядає дим з труби. Його майже не буде видно от при такому активному горінні, за умови, ще раз повторюю, що це сухі соснові дошки. Отже, дивимося на трубу. От зараз десь на вулиці Пар з рота йде, ну десь мінус 8. От зараз таке похолодання січневе. І бачимо, що зовсім не видно. Може, якщо так. Ну, взагалі не видно диму. Тобто таке бездимно, он трохи, бачите, іноді щось таке помітно вилітає. Тобто сьогодні я саме хотів надати ту пораду, що якщо ви користуєтесь сосновими, взагалі хвойними породами дерев для топки пічок, то більш активне горіння дозволяє за умови обов'язково нормальної пічки і всього іншого, але саме оцей один із факторів, тому що якщо ви будете топити хвойними породами в режимі тління або недостатнього взагалі такого середньої інтенсивності прогоряння, то ви будете отримувати багато темного диму, багато піролізних газів, що не вигоряють, і ви будете багато засмічувати канали пічки та саму трубу. Проте трохи більше інтенсивності горіння, і ми отримуємо майже бездимне горіння. Я звертаю увагу на те, що вже раніше показував, що при горінні не має бути голубого вогню, бо голубий вогонь говорить нам про те, що є недостатня подача кисню, тому є неповне окислення вуглецю, і в результаті ми отримуємо чадний газ СО в той момент, коли при достатній кількості кисню йде повне активне окислення вуглецю як складової піролізних газів дерева, і тому ми отримуємо СО2. Але в питанні якісного перегоряння, от саме це є одним із показників того, що в пічці, в топці достатня кількість кисню. До речі, також звертаю увагу, що цей козлик металевий, який стоїть, його задача також забезпечити доступ кисню через низ. Бачите, тобто це є аналог, по суті, от ми бачимо, є решітка, проте горіння саме на подовій частині, от в такій комбінації, тобто коли через решітку поступає повітря з зольника, а потім дрова в подовій частині, але за умови такого, наприклад, козлика, який забезпечує подачу повітря знизу дров безперешкодно. Тобто повітря безперешкодно заходить до всіх частин деревини, і тим самим йде активне окислення і вуглів, і деревини, і нема таких глухих кутів, де недостатня температура, тому не йде повне згоряння і частина дров просто використовується, по суті, з поменшеним коефіцієнтом корисної дії, даючи менше тепла, які вони могли би дати.